Друзі, Ані Лорак повертається. Соловйов запропонував ще раз взяти Київ, звісно ж, за 3 дня. А Кадиров збирається йти на Європу. Це огляд російської пропаганди. Сьогодні буде дуже і дуже багато цікавого, абсурдного, я б навіть сказав, дикого. Оце випуск про Росію, шановні. Тут інакше ніяк. Залишайтеся з нами і проведіть наступні 15 хвилин з широко розкритими очима від здивування. Хоча от здається, так? Чим вони ще можуть нас здивувати? Але, повірте, можуть. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Отже, Соловйов заявив, що Росія без проблем може взяти Київ за 3 дні, стерши його із обличчя землі. Якщо ви помітили, то у пропагандиста взагалі якесь нездорове бажання усіх і все стерти, залишити попіл і гори трупів. Ось це так саме, так він бачить війну, так він бачить досягнення цілей. Ну от, власне, таке у нього звільнення. Вочевидь, звільнення України просто від усього живого, залишивши просто вигорівшу землю. От і все. Я, знаєте, тільки одного не розумію. Чим це краще за нацистський режим? Це значно гірше за нього. Послухайте.
Что, нельзя было взять Киев за 3 дня? Вообще никакой проблемы нет. Но тогда это было бы то, как американцы брали Мосул. Когда они его полностью стерли с лица земли, и полгода были неубранные трупы и страшный этот запах разлагающейся человеческой плоти.
Как враг. Так Раку взяли.
Как Раку брали, Мосул брали, они так все брали.
Мосул не так, а Раку взяли так.
Раку так брали, да? И потом поставить там флаг. Что, мы не могли сделать то же самое? Могли. Но тогда это были бы не мы.
Це були б не вони. Ви чули? Маріуполь – це не вони, Буча – це не вони, Бахмут – це, звісно ж, не вони. Вони ж янголи, вони ж просто, вони ж душі живої не торкнуться. Це ж не він кричить про Одесу, яку треба повністю знищити. Це не він щодня верещить і ниє про те, що Росія має вдарити по Україні ядерною зброєю. Це все що, не про них? А про кого тоді? Про американців, звісно ж, яких вони постійно, без перестанку згадують, як найстрашніший приклад на землі. Утім, давним-давно перещеголяли усіх і в першу чергу самих фашистів. Про Київ він згадав, який могли взяти за 3 дні. Та ви що таке кажете? Що ж ви тоді не взяли Київ? Чого ваш сопливий потім сидить і розповідає, як його водили за нос? Дуже і дуже ганебна країна. Бахмут з населенням у 72 тисячі людей брали 224 дні, а Київ з 3 мільйонами взяли б за 3. Це так просто, аби, знаєте, поляпати в ефірі. Про свою неіснуючу гуманність, про свою неіснуючу мощ і силу. Тепер після бою махати кулаками будь-який дурень може. І Соловйов орав для себе цю... Не орав, він орав раніше, а обрав для себе цю роль. Оре він кожен день. З чим, до речі, його і вітаємо. Кадиров, наприклад, не збирається, друзі, закінчувати на Україні. Він хоче і планує йти далі в інші країни.
Тут не треба шукати здоровий глузд, я одразу вас прошу. Поки на ефірах день і ніч російські експерти розповідають, як важко їм дається ведення війни, що їм, цитую далі, малыми силами приходится воевать с превозмогающей силой, тобто з нами. Поки пропагандисти ниють, що Путін інертний, а Росія не може дати гідну відповідь, і кожен раз при перетині нами їх уявних червоних ліній у них знову псується настрій і щось стається з обличчям.
И говорят: ну шо, кацапы, как у вас с лицом? У нас с лицом не очень сегодня, да, правда.
Так от, поки вся ця тягамотіна продовжується, такі як Кадиров налаштовані серйозно, а саме ціляться йти на Європу, поки не можуть впоратися з Мар'їнкою, і на Америку, поки втрачають урожайне.
У руля сидят, он, быдло, которые, да, он вообще не имеет никаких, да, он, человеческих чувств. Да. И сегодня, да, он, я уверен, 100% мы победим. Мы на Украине закончим и дальше пойдем, да, он, в те страны, где оскорбляли, да, он, оскорбляют священный Коран, да.
Ну, звичайно, це ж саме головорізу Кадирову розповідати про людські почуття, чиї бійці грабують, гвалтують і відрізають голови. Про які почуття він говорить, от мені просто цікаво, скажіть. Друзі, напишіть, до речі, в коментарях, як ви думаєте, які з людських почуттів є у цього вбивці і терориста? Третій балерун путінського Лебединого озера Лукашенка, який не може скласти собі ціни після того, як нібито розрулив Пригожинське повстання. Ну, ви пам'ятаєте це все, так? Не нужно столько вации, прекратите меня благодарить, не делайте из меня героя. І знаєте, так луною віддається, делайте. Так от, друзі, тепер виявляється, що Путін і війну в Україні почав тільки тому, що його спину прикрив батька. Герой, так сказати, нашого времени, не иначе. Ну, щонайменше, він це з таким лицем говорить, що начебто він у руля стоїть, а Путін це так, ну, пешка його. Собачонка, як каже Лукашенко. Собачонка, як каже Лукашенко. Послухайте.
Он мне говорит: слушай, Саша, ты знаешь, такая ситуация, если, не дай бог, что случится, ну, мы союзники, конечно, союзники, все знают наши договоры. Против России кто-то воюет, мы вступаем в войну против Беларуси, они вступают в войну. У нас единая армия фактически здесь создана. Если вдруг что случится, я говорю, слушай, что может случиться? Ну, всякое может быть. Ты прикрой меня, пожалуйста.
Знаєте, я просто в захваті. Я просто у захваті від того, як вони все це подають. Если что-то вдруг случится, вдруг, це реально ось те саме слово «вдруг», роками воювати в Україні, потім місяцями стягувати свої війська на кордон, і вдруг на Росію хтось там може напасти.
То Саша, прикрой меня, пожалуйста. Так нібито каже Путін Лукашенку. Лукашенко це ретранслює у себе в інтерв'ю. Тобто здорового глузду там як не було, так і немає. Вони поголівно і привселюдно роблять вигляд, що божевільні. Виходить так. Весь світ бачив своїми очима, що відбувалося, хто напав, хто увів війська. А тепер з умним ліцом він сидить і розповідає, що Путіна, який сам же є агресором і терористом, треба було прикрити від нападу. Я вже просто не можу. Я не можу від цієї маячні, друзі. Мене розпирає. Добре, що сьогодні п'ятниця. Він же ще там заявив, що цілі СВО вже досягнуті насправді. Ви це чули? Якщо раптом не знали, Путін ще теж, до речі, про це не знає. Давайте процитуємо. Цели СВО уже выполнены, потому что будущая Украина уже никогда не будет столь агрессивной по отношению к России. Кінець цитати. То Лукашенко, певно, не в темі, що в Росії днями вже змінили ось цю ціль СВО. Змінили на те, щоб звільнити усіх полонених з України. Але якщо серйозно, хоча насправді заява Шойгу теж доволі серйозна, то про те, що Україна вела себе агресивно щодо Росії, це просто смішно. Приблизно так само, як і те, що ми готували напад, який картопляний фюрер так і не продемонстрував на карті. Клоуни, тут тире, убивці, крапка. Все це було б смішно, насправді, якби не так трагічно, це правда. Так як за версією Лукашенка цілі СВО вже достигнуті, час проводити референдуми, так вважають інші пропагандисти, але, звичайно, є одне але. Обов'язково за їхніми правилами. Кремлівський телеграм-канал «Рідовка» опублікував статтю з вимогою проведення правильних і чесних референдумів. Це, звісно, про Росію, всі ми це розуміємо. Вони вміють проводити чесні і прозорі вибори. Про це знають усі, і в Росії, і в Америці, яку вони постійно згадують, всі. При цьому від інших вони вимагають чесності, уявляєте? Давайте, друзі, послухаємо, що гласить пропаганда. Чого ж вони там вимагають? Це дійсно дуже цікаво. Цитуємо. Референдумы должны проходить не в новых регионах России, а по всей Украине. Почему референдумы должны проводиться только на территории России? Почему русские земли, захваченные Украиной при распаде СССР, не рассматриваются как спорные территории? Давайте тут, от поки що зупинимось тут. От мені подобається, як вони заходять в тему «русские земли, захваченные Украиной при распаде СРСР». До речі, якщо ви пам'ятаєте, вони казали, що не мають на меті захоплювати усю Україну. Якщо відмотати ще далі, Путін казав, що визнає усю територію України незалежною. Якщо ще трохи перекрутити назад, то ми побачимо проведений референдум про незалежність України в 91-му році, визнаний усіма і, до речі, ними у тому числі. Тільки от тепер невигідно про це говорити. Ніяк не вигідно. Тепер вони знову прикидаються несповна розуму Ну, чи тими, або ж, наприклад, хто втратив пам'ять і, знаєте, так з ноги заходячи, заявляють, що ми захопили їхні землі. От цікаво, яким чином ми захоплювали їх територію? Хто нагадає? Може, військовим шляхом? Бо я щось не знаю, може, я щось пропустив зі сторінок історії. Що означають ці порожні, пусто порожні висновки, які ні на чому абсолютно не засновані? Усім все зрозуміло, але цей тотальний абсурд і нахабна, відверто брехня просто, ну, вона виводить з колії. Але це ще не кінець, друзі. Мало того, що вони вимагають референдуму, вони ще хочуть забирати по частинах наші області, якщо там виявиться 3,5 сепаратисти. Цитуємо. Если, например, район Харьковской или Одесской области проголосует за вхождение в состав России, значит, его стремление должно быть удовлетворено. Кінець цитати. Добре, давайте тепер спробуємо конструктивно. Не будемо просто отак от закочувати очі. Давайте спробуємо уявити їх дебільний сценарій. Тобто, вони вимагають задовольнити бажання одного з районів якоїсь області, який хоче бути у складі Росії і, власне, передати цей район Росії. Так? Ну, я все правильно зрозумів? Їм же глибоко начхати, як там ті люди будуть жити, на чому буде триматися їхня економіка, що там взагалі за статус у них буде, ну і так далі. Просто це чергова демонстрація того, чого прагне Росія. Не захистити, як вони заявляють, своїх людей. Ні, не про це мова. Проявити силу насильницьким шляхом і продемонструвати її у себе по телебаченню. Так само, як проводився псевдореферендум на Херсонщині, друзі. Коли по квартирах ходили тьотеньки, пам'ятаєте, з бюлетенями, з бумажками, а позаду стояли двоє з автоматами і звучало питання: ви за присоединення к Росії или за? А тепер вони виступають за проведення якихось чесних, як вони кажуть, референдумів. Цирк. На цю ж тему, до речі, є дуже одна цікава новина. Вона от недавно з'явилася. Вона теж про вибори і теж про чесні і прозорі. Народна Рада, так званий ЛНР, прийняла закон, згідно з яким, друзі, голова ЛНР обирається таємним голосуванням, голосуванням депутатів, з трьох кандидатів, представлених президентом Росії. Як вам така новина? Демократія в усіх її найкращих російських проявах. Недружественним для Росії тепер раптом став і Казахстан, до речі, хто не знав. Мало того, що останнім часом усіх мігрантів на Росії помножили на ноль, а також примусили бути вдячними до гробу буквально, то тепер масла у вогонь або ж хмизу у багаття підкинула і ця новина, друзі. Коротше, країна начебто союзник, начебто брат, ну і знову ніж в спину. Казахстан заблокував російський пропагандистський сайт «Царьград» за екстремізм. Канал це і правда виключно пропагандистський, це істина. І це явно не сподобалося Казахстану, який вже давним-давно на задніх тишком-нишком намагається відійти від Росії. Звісно, це час від часу викликає нову хвилю обурення серед росіян. Екстремістськими в Казахстані визнали 4 матеріали. Один із них, наприклад, з такою назвою: «Казахские националисты терроризируют русских женщин накануне Дня Победы».
Або ось такий. Казачьи лампасы раздора. В Казахстане хотят поставить русских на колени. Коротше, друзі, росіяни ще чимось незадоволені. Це, до речі, до того, що вони завжди вимагають від інших того, чого самі не роблять ніколи, принижують національності, людей, цілі країни, але у відповідь хочуть отримати повагу і шанування. Засновник і спонсор цього Царьграда, бізнесмен Константин Малофеєв, він лютує. Бывшие наши провинции, которые получили образование, высокую русскую культуру, население которых за счет природных русских областей изобильно финансировалось и при империи, и при Союзе, так и будут пыжиться и корчить из себя суверенное государство за счет издевательства над теми русскими, родителями которых их учили, лечили и защищали, каже Малофеєв. Друзі, хто цим росіянам на цьому світі не винен, скажіть? Ми з вами захопили їхні землі, Казахстан вони вигодували і окультурили, з Вірменії вони взагалі зробили країну, щоб ви розуміли. Це, якщо пам'ятаєте, до речі, заявила вірменка по національності, пропагандистка Симоньян, боброїдка. За її словами, до свого приєднання до Російської імперії Вірменія, яка існувала ще у IV сторіччі до нашої ери, була всього лише етносом. Просто етнос без власної державності. І всі ми хором маємо подякувати Путіну за прекрасне детство і світле будущее. Ну, вони так хочуть. Очевидь, що так. А тепер, друзі, давайте до пікантного звернемось. Не можемо пройти повз цю новину. До нашого порядку денного долучається одна з найганебніших сторінок української естради. Зустрічайте Ані Лорак. Але не потрібно стільки овацій. Не потрібно, друзі, бо зовсім не залишиться для Лукашенка. Коротше, українська Forgive me, my sweet Lord, прости, Господи Боже, Ісус Христос, співачка Ані Лорак офіційно повертається на російське телебачення і на їхню велику сцену. Якщо пам'ятаєте, то певний час вона перебувала в бані. Не в тій бані, а вона, скажімо так, була заборонена. Ще навесні її концерти в Російській Федерації скасовували через нібито збори грошей на Збройні Сили України. Ми окремо, до речі, розповідали про це у нашому випуску, присвяченому зрадниці. Можете перейти за посиланням, якщо ще раптом ви не бачили. Там, до речі, трохи не вистачає до мільйона переглядів. Давайте вже нарешті доб'ємо. Тож тепер телеканал НТВ оголосив, що Лорак стане суддею у шоу «Ти супер». Ну і на додачу на свій 45-й день народження співачка, якщо її хтось може назвати співачкою, за даними ЗМІ, орендувала Крокус Сіті Холл в Москві, де дасть ювілейний концерт. Ми її не привітаємо з цим святом, але вона не сильно засмутиться, тому що, як ми бачимо, кар'єра пішла угору. Гроші для неї продовжують не пахнути, на превеликий жаль. Але для розкаяння вже занадто пізно. Тож Лорак вирішила пірнути із головою у це Друзі, на сьогодні у нас все. Ми з вами продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж нас можете підтримати. Це зробити дуже просто. Як? Спитаєте ви мене, це можна зробити. Лайк, підписка, коментар. Будьте активні, будьте жваві у нашому чаті. Я туди заходжу кожен раз і відповідаю на всі ваші запитання. Будь ласка, долучайтеся до інтерактиву і давайте разом громити Росію на інформаційному фронті. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.